Як народилася веселка. Одна планета колись була чорно-білою і сірою. Жили на ній чорні білуни. Такі там були люди. Ці люди були безрадісні, вони жили без сміху і сліз, були зовсім спокійні і нещасні. У них були свої вчені, які вивчали різні науки – економіку, право, фізику, математику, навіть природознавці були. Якось один учений на ім'я Вишеслав припустив, що світ може бути радіснішим. І він заявив, що радість може принести колір. Звісно, тоді кольорів не було, і ніхто з людей не знав, що таке колір і навіщо він. Довго мудрував Вишеслав і придумав виростити кольори в лабораторії. Спочатку він узяв зернинку колоска, поклав її трохи достигнути в баночці, перед цим тричі скупавши в росі. Учений думав, що колосок ріс на сонці, він має дати дуже гарний, якийсь теплий колір. Тоді він узяв апельсин, великий, круглий, солодкий. Вишеславу здавалося, що від цього всього теж віє якимсь теплом. Потримавши зернинку на сонці, вчений залив її апельсиновим соком. Потім Вишеслав вирішив покласти зернинку в стиглі трави, аби вона набралася трав'яних соків. Учений думав, що трави при своїй пухнастості і пахучості мають гарні властивості. Затим учений вирушив до моря. Він опускав зернинку у воду, аби вона і водну міцну стихію увібрала в себе. Тоді Вишеслав вирішив помістити зернинку в надра землі, щоб вона далі розвивалася, як і будь-яке інше насіння. Вчений попросив друзів чергувати біля місця, де мала прорости зернинка. Усі люди переживали, і чим же проросте це насіння? Поливати і доглядати те місце зібралися тисячі охочих. Аж якось на світанку сталося те, чого чекали. Зернинка проросла, але не просто проросла. Поки втомлені люди спали, над усією землею піднеслася осяйна різнобарвна дуга. А найголовніше, усе довкола стало кольоровим. Люди не впізнали світ того ранку. Усе було таким яскравим. Вони ще не знали, що то колір. Сам Вишеслав був здивований. Він чекав чогось іншого, не такого великого і красивого. Відтоді життя на тій планеті перемінилося. Люди подобрішали, разом з кольорами з'явилися емоції, а Вишеслав увійшов в історію.